Хочу поділитися історією. В мене на кухні, в бабусі, там, де я росла, завжди стояв такий довідничок сновидінь. І завжди, коли був цікавий сон, який не просто там десь зникав і пропадав, а дійсно приносив мені запитання, я завжди заглядала, що ж то там значить. Але то було шкільні роки, і коли я почала вивчати терапію, я дізналася, що насправді сни так не тлумачать. Сни – це не про тлумачення загальне, яке ми можемо прочитати в книжці, в інтернеті, що означає той чи інший символ. Сни – це те, що приносить наше підсвідоме, як відповідь, яку ми так само несемо в наших думках. Сни несуть відповіді з несвідомого до свідомого. Єдине питання – вміти їх розшифровувати. Ось легко прочитати в книжці готову відповідь, там, да, немовля, це може бути там до того, того. Але якщо ми кожен зануримося в наше життя, ми можемо побачити, що в кожного свої переживання, в кожного свій шлях, в кожного свій темперамент, в кожного, ну, своє оточення. Не може один і той самий символ нести одне й те саме значення для кожного з нас. Тому в роботі зі снами ми працюємо через ті переживання, які ми тут і сьогодні маємо. З чим ми прийшли поговорити про цей сон, з чим ми прийшли розібрати цей сон, навіть якщо це самі з собою, да, для чого він. Ще ми дуже любимо говорити, що ось мені там наснилася тітя Клава, дай я їй позвоню, запитаю, як в неї справа, тому що щось, напевно, в неї сталося. Ні, та тітя Клава – це щось, що є у вас, що вас віддзеркалює в ній. Ось тут подумати потрібно добряче, які саме події сталися, або що саме в цій тіті Клаві вам подобається чи не подобається, що потрібно замислитися саме у вас, над вами. Тому сни бувають дуже абстрактними, сни бувають дуже страшними, сни бувають дуже цікавими, але вони мають зовсім інший зміст, ніж ми собі навіть уявляємо, просто от думаючи про них, пам'ятаючи про них. І я дуже люблю цю роботу, це одна із найулюбленіших моїх тем в роботі в терапії, тому що коли клієнт, і я сама як клієнт, бачу сни, означає, що моя підсвідомість зі мною разом працює. <laughs> Вона мені допомагає знайти відповіді. Тому дуже запрошую, чекаю на тебе в суботу о 14:00 на групі підтримки «Опора» про